Всім привіт! Дуже важлива новина така є. Кабмін в нас виніс постанову, якою змінив взагалі порядок пересилання паспортів за кордон чоловікам від 18 до 60 років. Тобто він його обмежив. Яким чином, як, які деталі і кому можна все ж таки пересилати на сьогодні, яким чоловікам залишилось це право, розберемо в цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, дивіться, підписуйтесь ще на телеграм-канал, в мене є, там вже новини виходять більш швидко. Тому продовжуємо, розбираємось. Чоловіки від 18 до 60 років за кордоном не зможуть отримати паспорти шляхом пересилання їх до закордонної дипломатичної установи України, але є винятки. Нагадаю, дуже такий гучний тиждень з цих новин. Записував окремі відео щодо МЗС, заборони МЗС щодо видачі паспортів за кордоном, як себе вели закордонні установи, там, які були новини. Залишу тут посилання на відео, їх вже декілька, обов'язково подивіться, кого це стосується, кому цікаво. Там все детально розповідав, які заборони, на що там, як себе консульства вели в нас, які оголошення були на цьому тижні. Ну, там дуже багато інформації, зупинятись на ній не буду. Сконцентруємось на цих змінах, які вже законодавчо в нас врегулювали це питання. Кабмін постановою від 23 квітня 2024 року номер 443, така постанова, вніс зміни до пункту 11 порядку реалізації експериментального проекту щодо оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянам України, які перебувають за межами України, оформлення обміну іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають в Україні, посвідки на постійне проживання під час їх перебування за межами України, затвердженого постановою КМУ від 10 червня, ще було 2022 року, номер 678. Це така дуже довга назва в нього. І так, пункт 11 після абзацу 3 доповнено новими абзацами такого змісту. Це дуже саме важливо в цьому новина. Отримання паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі або територіальному підрозділі ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Ось такі зміни. Ці вимоги не застосовуються. І наразі я назву категорії осіб, яких ці вимоги не стосуються. Не застосовуються до громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, на яких поширюються положення пунктів 2-1 і 2.3, 2.7 правил перетинання державного кордону громадянами України, затверджених постановою КМУ від 27 січня 1995 року номер 57. Обставини, зазначені в абзаці 5 цього пункту, підтверджуються документами, оформленими в установленому законодавством порядку. Якщо коротко, це в правилах перетинання державного кордону зазначені підстави для перетинання державного кордону. Ну, як, наприклад, да, така розповсюджена в нас була підстава, коли чоловік призовного віку має трьох дітей до 18 років і він перетинав державний кордон на законних підставах, тобто пред'являв свідоцтво про народження дитини і перетинав державний кордон. Тобто такої категорії осіб це питання не стосується, тобто на них це не розповсюджується. І надалі я перелічу коротенько, кого ще це не стосується. Паспорти у порядку, що діяв до заборони, зможуть отримати особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів про державну соціальну допомогу. Так, особи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіку для виїзду за межі України за наявності документів або нотаріально посвідчених їх копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Особи, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. Це вже витяги в нас з правил перетинання державного кордону. Так. Тут дуже багато, скажімо так, дуже змістовно. У випадку, якщо особа з інвалідністю першої чи другої групи є взята на облік внутрішньо переміщеної особи, звернення і заява про здійснення догляду подається за місцем реєстрації фактичного місця проживання такої внутрішньо переміщеної особи. Це вже більш конкретизація йде щодо осіб з інвалідністю, які в супроводі, скажімо, яких виїжджав військовозобов'язаний чоловік віком від 18 до 60 років. І тут дуже, дуже багато такого підтексту, не буду зупинятись конкретно, можете ознайомитись в правилах перетину державного кордону. Батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину з інвалідністю від 18 років, батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи за наявності свідоцтва про її народження та документів, що підтверджують інвалідність, баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, відчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, за наявності у них відповідних підтверджених документів та документів, що підтверджують родинні зв'язки.
Особи, які потребують постійного догляду у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, та висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України за наявності рішення про призначення опікуна над такою особою, а у разі, коли опікуна такої особи не призначено, один з повнолітніх членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю або інші особи, які потребують постійного догляду, які проживають у закладах, установах, незалежно від форми власності та підпорядкування, отримують соціальні послуги із стаціонарного догляду, підтриманого проживання у супроводі працівників закладу догляду. Ну, тобто є така відповідна категорія, вони визначили це посиланням, відсилкою на норму правила перетинання державного кордону, тобто, якщо коротко, хто законно перетинав державний кордон, на того ці зміни, які винесені у нас ухвалені постановою 443, вони не будуть стосуватись, тобто для них все залишається як і було. А щодо інших категорій осіб, на сьогоднішній день заборонено пересилання паспортів з України. Такі от новини. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі або підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.